Всім привіт, друзі, з вами Lemok. Вийшла в нас така новина, що з 22 грудня до 1 січня тим, хто зайде в гру, просто зайде в гру, будуть нараховувати машину 9 рівня в подарунок. Повторюсь, машину 9 рівня, але це не прем. В подарунок. Тобто нічого не треба робити, ніякі задачі не виконувати. Просто заходимо в гру, і от це, можна сказати, подарунок від цього Джонса. Чи круто це? Круто, так, звичайно. Це, звичайно, не преміум машина, але тим не менше акційна машина, тобто екіпаж на нього можна буде пересаджувати абсолютно безкоштовно. От така от новина. Стосовно машини, це не імба. А по характеристиках, що воно таке, давайте трошки розберемося. Середня шкода давайте 400 спочатку, 242 пробиття основним снарядом, це, напевно, будуть або ББшки, або підкалібери. Так, дальше, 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 дальше. У нас голда 300, це, відповідно, напевно, скоріше за все, комулі. І фугаси 515 альфа і 60 пробиття. Ну, в принципі, більш-менш нормально. Міцність, звичайно, невелика, невисока, але також і не найменша, яка могла бути на цьому рівні. Потім максимальна швидкість, доволі повільна машина. Насправді, можливо, і буде сенс ставити на неї турбіну, тому що все ж таки це СТ-шка. Однак по характеристиках скажу я вам, що це не зовсім то СТ, а більше таки важкий танк, але без броні. От, це буде найбільш адекватно до нього характеристика. Чому? Тому що розкид великий, час зведення великий. Ну, тобто пушка, по суті, це ніби М103, напевно, скоріше за все. От, приближена. З, можливо, трошки гіршою стабілізацією. Поки що я на ньому не грав. Я зустрічав його, до речі, в бою в моїй команді, але сильно роздивитися його не зміг, тому що він <laughs> помер, власне, в бою був знищений найпершим. Тому, от, власне, маємо те, що маємо. Подивимося, що, власне, за машина, однак <laughs> перші дні, перші години не рекомендую вам грати, власне, в рандомі на дев'ятках, тому що <laughs> це буде просто пісець якийсь. Потім. Час перезаряджання гармати в нас доволі таки високий, що знову ж таки підтверджує те, що це більше важкий танк, хоча рахується як СТшка. Ну і рухливість у нас, звичайно, дуже погана, питома потужність дуже маленька, 15,5 кінських сил дуже і дуже мало. Стосовно того, як можна вже подивитися його більш в цьому. В самій грі можна, так, звичайно, уже він є доступний в порівнянні. Тобто він планувався як оцей от 283, щоби на цей рік мали його в теорії роздавати в терміналі, але Wargaming вирішили так, що просто роздати його абсолютно всім гравцям.
А на мою думку, це справедливо, тому що шанс, знову ж таки, комусь він випадав, цей 283 минулого року, комусь, як мені, випав просто на якусь кількість там боїв і, власне, все. А цього року просто, якщо буде так і надалі, що якусь дев'яточку будуть роздавати абсолютно безкоштовно, це дуже-дуже фезно. Отже, як передивитися цю машину? Заходимо в порівняння машини, вибираємо його зі списку, тобто можна там, вибирайте собі тут, думаю, тим вміють всі користуватися цим. Америка вибираємо і дивимось. Дев'ятки, от Patton Tank він є, вибирайте собі і, відповідно, він у вас появляється знову ж таки. Нажимаємо сюди і можемо переглядати, власне, як він виглядає. А виглядає він ніби син, скажу я вам, М103, тобто знизу, і зверху це, напевно, або Ренегат, або навіть башта дуже схожа, навіть не настільки на Ренегата, а на Паттона із таким от лючком. От, власне. Тому от така от машина. Заходіть із 8 години 22 числа в гру, просто заходіть в гру і отримуйте даний агрегат абсолютно безкоштовно на свій аккаунт. Отже, такі от справи. Я, звичайно, буду катати на ньому, вважаю, що це дуже круто, що Wargaming так от їх роздає, але скажу відразу, що це не буде ніяким чином імбою. І от на цьому, власне, все. Стосовно, до речі, хотів додати, тому що минулого разу, на минулому відосі я розповідав вам про те, що є така можливість отримання на польовій пошті 4 коробочок за 23 гривні. А дуже багато людей питали, чому от комусь там щось не приходить. Дивіться, якогось основної причини, щоб вам прийшло на аккаунт, немає. Перша основна, ну, більш-менш основна, те, що ви не купляли собі коробочки на свій аккаунт власноруч. Тобто, якщо вам дарували коробочки, це одне. А якщо ви купляли їх, то вам така пропозиція, напевно, що скоріше всього в 95% не прийде. Отже, ті, хто не купляли коробочки, забирали тільки безкоштовну коробочку, мають можливість отримати таку пропозицію, що для цього потрібно зробити. І тут от реально немає якоїсь єдиної причини, по якій вам воно нараховується. Дивіться, комусь нарахували за рахунок того, що конвертував там якусь кількість вільного досвіду за рахунок голди. Тобто, можете, кому не прийшло, можете спробувати одну голдинку поставити і конвертувати в вільний досвід. Можливо, вам і щось прийде. Потім хтось зіграв бій на майстра і йому прийшла така пропозиція. Тут вилазить на польовій пошті. Хтось зіграв серію успішних боїв із перемог, там 4 бої чи як, і йому знову ж таки прийшла ця пропозиція на аккаунт. Тобто єдиної якоїсь причини, чому вам Wargaming може дати, от, отримати ті коробочки, немає. Вони абсолютно різні. Але основні такі от я вам озвучив. Тобто моєму другові особисто прийшла така пропозиція після того, як він отримав майстра.
Мені така пропозиція прийшла після того, як я виграв 4 бої підряд. Хлопці під коментарями писали, що міняли от, власне, голду в вільний досвід, і тим самим прийшла така от пропозиція. Тому це три такі причини. Якщо у вас є ще якісь, будь ласка, пишіть у коментарях, можливо, комусь це буде реально корисно почути. Отже, такі от справи на даний час. Трохи пізніше вийде відос по літаках про те, як ми будемо далі там заробляти золото для танків. Тому, хто не підписаний, підписуйтесь. Всім гарно дякую за перегляд і бувайте.